Хотілося б такий вступ маленький зробити, щоб ми трошечки розслабилися і зрозуміли в тому, чому Бог нас збирає сьогодні. І завжди збирав до цього часу, і з Його волі буде збирати. Це не то, щоб когось докорити і там напугати, і зробити якусь проблему людині. Бо тому що Божа правда, вона є некомфортна для грішників, для нас. І наша головна ідея, щоб ми зібрались тут, почути правду від Бога, як Він нас бачить. Почути про те, що ми згрішили проти Нього, ми перебуваємо в грішному тілі, в грішному світі. Почути те, що в нас є не потре-, необхідність, потреба народитися згори і повірити в Ісуса Христа. Бог хоче донести те, що ми будемо покарані і засуджені. І в основі, що гнів вже Божий вже перебуває на нас. Тому ми далі боремося в своїх грішних серцях, розумі, з грішною душею, в наших турботах, гризотах і неприємностях нашого життя. Можливо, тимчасові заспокоєння і радості дають якусь потіху, але це лише, лише тимчасове. Бог сьогодні нас зібрав і збирав до цього, і буде збирати з його волі, щоб донести те, що є необхи-, потреба спасти власну душу грішну. І тому нам треба дійсно приймати дуже чітко і дуже серйозно, що ми чуємо. Чому нам тяжко зробити кроки віри? Чому нам тяжко прийняти? Чому ми ще дотепер чули вже скільки разів, а може хтось перший раз чує правду, що ми є грішники і нас буде покарано. І чує правду в тому, що на Голгофі для нас виконаний завершений план спасіння в Ісусі Христі. Може, ми не усвідомлюємо про ті, про ті потреби, які в наших серцях і в нас є. Ми маємо просту задачу грішного життя і грішного тіла накормити. Ми знаємо про таку чудесну річ, яку Бог для нас дав, це є хліб, пожива. Ми маємо чітке розуміння, що таке добро і зло. Ми маємо чітке бажання нашого гріха. Нам завжди мало, ми приходимо про гроші, про їду, про комунальні. Це потреби життя. Але Бог нас винагородив дуже унікальними речами, як ногами, руками, розумом, хоч і грішним. Ми ж створені по образу Його, по подобі Його.
Але наша лінь гріха, наша проблема гріха дуже сильно блокує нас і замішує в недобрі справи, тому що сила цього світу, дьявола, дуже не хоче, щоб ми прийшли через віру до Ісуса Христа. Про потреби. Які в нас є першочергові потреби? В як би ми хотіли це вірити, чи розуміти, чи це є їжа. І в основі нашого споживання, може зараз ми так розпишалися, що хліб не є на першому місці, але у нас, українців, дуже є чітке розуміння, що хто голова в домі – хліб. Що хліб – це дуже важлива річ, дуже правильний і простий продукт для того, щоб ми вижили. Але ми знаємо, що в нас є потреба, бо як ми не спожиємо це, ми помремо. І зараз хотілося б привернути увагу з волі Божої, щоб ми задумалися про ту потребу вічного життя. Щоб ми в простоті зрозуміли, що нам Бог Отець в Ісусі Христі на Голгофі приготовив той хліб життя. І ми зараз будемо відкривати Боже Слово, і я брата Сашу попрошу відкрити Євангеліє від Івана, шостий розділ з сорок сьомого по п'ятдесят перший вірш. Щоб ми задумалися, привернули свого, свою грішну душу, серце до цих слів.
Євангеліє від Івана, розділ сьомий, розділ шостий, перепрошую, з вірша
Шостий, сорок сьомий, п'ятдесят один.
з сорок сьомого по п'ятдесят перший. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам.
Гарний уривок з Біблії про ту необхідність правди, то наголос йде по правді, по правді. Говориться про те, що хліб, ми це розуміємо, це є життя. Будемо споживати хліб, будемо жити. Так само Ісус Христос в простоті нашої логіки людської, по-людському, доносить, Хто вірує в нього, той буде мати життя вічне. Тому що Він є той хліб. Тому що, як тут теж привертається увага, хто знає, може почитати, якщо не знає. В пустині, коли Бог вивів з рабства свій народ, Він їх там годував. Манна називалася. Він їм там давав їду, щоб вони не загинули, а їли. Так зараз в прообразі того, що ми знаємо, що хліб – це є життя. І тут хотілося б привернути дуже в простоті, але дуже чітко на Голгофу. На Голгофському хресті Ісус Христос в цьому місці говорить, що Він дав цей хліб життя в своєму тілі, що то Його тіло святе, досконале, безгрішне, було покаране за нас, грішників, було прибите тіло до дерева за нас, грішників. Весь гнів Ісус Христос в тілі взяв на себе, весь гнів Божий, не людський, а Божий, за наш дуже-дуже страшний грішник. І Він тут доносить, стукається до наших грішних сердець, взиває до нашої грішної душі про то спасіння, що в ньому є життя, як в хлібі. Бо віра в Ісуса Христа веде в вічність з Богом. Тут зібрались люди не дуже й молоді, середні, молоді, але й старшого віку. І невідомо, скільки їхнє життя і взагалі наше життя буде існувати на цьому світі грішному. На Івано-Франківську, на цій землі. І скільки ми будемо ще турбуватися про потреби нашого тіла, щоб ми вижили. Ми харчуватись мусимо, тому що ми хочемо жити. Ми ж маємо це розуміння. І Бог взиває, що тіло – це є той хліб життя, який на Голгофі був відданий для нас. Щоб ми його спожили і пізнали, через віру спожили. Це взивається в духовний шлях, до нашого, до нашої душі, щоб душа не загинула. Тому що у Бога є чіткий закон, який буде проголошуватись завжди, і він є незмінний. Раз дано людині померти, а потім суд. І ми вже, я надіюся, знаємо, що на суді буде проявлений по факту гнів Божий. За те, що Він нас сюди привів, за те, що ми в гріху, і за те, що Він до нас доніс про наше власне спасіння через віру в Ісуса Христа, через виконаний план спасіння на Голгофі, де завершилось, завершилась та любов, проявлена до нас. І ми приходимо, щоб чітко це почути. Можливо, проповідник не говорить для нас комфортно.
Може, ми хочемо чути щось інакше. Може, ми хочемо ігнорувати. Може, ми прийшли сюди не щоб спасти нашу душу, не почути правду про себе, не пізнати Христа, а по потребах інших. Але як би не було, нам треба хоча б задуматись, чому ми тут сьогодні зібралися. Була на то чітка причина. І ми можемо навіть себе обманювати, що я прийшов, бо я там хочу попросити про допомогу, чи я прийшов, щоб побачити когось, чи я не мав що робити, та й прийшов. Ні, чітка причина, що Бог привів нас сюди, бо Він всемогутній, всесильний. Ми Його творіння. І унікальність в тому, що та причина, що Бог хоче до нас проявити і сказати про ту досконалу любов в Ісусі Христі, яку Він дав нам на Голгофі. Щоб ми відкрили своє грішне серце, щоб ми почули і спаслися, спасли свою душу. І щоб суд, а в особливості гнів, не перебував навіть не після смерті, а зараз. Бо так говорить Біблія. Нема з нас ні одного праведника. Ні одного. Нема з нас ні одного, що би не зрішив. Ми можемо не грішити в своїх думках про ті чи інші речі, але ми точно грішимо проти Бога. Ми багато собі дозволяємо говорити, що я вірю в Бога. Віра в Бога, Отця Небесного, це дуже треба розуміти, що ми висловлюємо. Тому що якщо ми віримо Богу, ми маємо вірити в те, що Він до нас доносить. Ми чітко, люди на цьому світі, пізнали Бога, тобто не пізнали, а дізналися про Бога через Біблію. Не через уста наших батьків тільки, прадідів чи минулого покоління. Вони також це пізнали через Біблію. Ми не існуємо в світі, де Ісус Христос на землі ходить. Зараз Ісус Христос сидить по правицю, по правицю Отця Небесного. І нам, тим, хто прийняв через віру виконану роботу, хто повірив, готує оселю в Небесному Царстві. І духа потіхи Він дає зразу в мить віри. І тому розуміння вірити в Бога – це треба вірити в ті речі, що Він від нас хоче і що Він нам говорить. Біблія написана чітко. Ми маємо роздуми, що це люди написали, але ведені ці люди були Духом Святим.
Божим веденням. Якщо ми віримо в Бога, бо якась частинка людей, можливо, вірить в Бога і знає, що я Боже дитя, там говориться, що я вже спасен, що я за ціле життя з Богом був, то чому не виконано те, що Бог нам сказав, щоб прийняти і спастись через віру в Ісуса Христа? Бо ні одного імені не дано, крім імені Ісуса Христа під небесами. Бо ніхто не може прийти до Бога Отця Небесного в любому виді, поклоніннях, в молитві, в жертвуваннях, в добрих справах чи в багатьох дуже хороших і правильних речах, тільки як через віру в Ісуса Христа. Тому що Ісусу Христу віддано ключі від життя і смерті, віддано суд, віддано царювання. Все в Ісусі Христі. Ми маємо унікальне забувати дуже швидко через свою гріховність, через свою глупоту, нерозумність, через те, що ми не ходимо з Богом, дуже багато речей. Але хотілося ще донести до вашого відома, що зараз, коли ми почули правду про наше власне спасіння, через віру в Ісуса Христа, через ту досконалу любов на Голгофі, як ми проігноруємо, ми все рівно з Ним зустрінемося на суді. І, на жаль, там ми вже не будемо нічого говорити. Але в Біблії написано, що кожне коліно схилиться, і кожний язик визнає, що Ісус Христос є Бог. Так що краще зараз вибрати той вибір в грішному серці, відкрити і впустити Євангелію Ісуса Христа, спастися через віру, спасти свою душу і мати духа потіхи і надію через Божу любов в Небесне Царство, у вічність. Де не буде цих проблем, де не буде взагалі турбот. Ще хотілося б, щоб ми пороздумали про те, що не тільки ми живемо надією, а ми в мить спасіння маємо любов, радість і мир в серці. І забирається від нас. Ми омиваємося кров'ю Ісуса Христа. Ми віддаємо всі наші турботи Йому. І Він благословення нам дає. Але це дуже унікальна, унікальний час і ця мить, коли ми визнаємо, що ми згрішили проти Бога. Визнаємо свою гріховність, визнаємо Його святість, визнаємо Його досконалість.
Праведний Ісус Христос помер за нас неправедний. Хліб в ньому, в Його тілі. Він нам дав ту поживу, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. Ми дякуємо за те, що ми прийшли сьогодні Богу, і ми маємо задуматись, чому ми тут. Це є основа того, щоб було до нас чітко донесено. І ми потім не зможемо відказатися від цих речей. Ми не зможемо, в народі говорять, відмазатися чи оправдатися, що ми не чули, ми не знали. Бог доносить до нас в різний шлях, по різних потребах і проблемах, стукається до нас і говорить, що Він полюбив нас в Ісусі Христі. Хвала і слава Йому за те, що ми маємо. І дуже добре, коли ми приходимо, співаємо гімни і задумуємося. Дуже добре, коли ми схиляємо голови, можливо, коли йде молитва. Молитва до Бога, до Ісуса Христа, що Він благословив. І дуже добре, що ми чуємо правду. І, можливо, маємо роздуми. І ми хочемо спастись. Але нам також не треба забувати, що в Божому Слові також багато написано. І нам треба привернути увагу, якщо ми ще не розуміємо, якщо ми ще щось хочемо збагатити чи пізнати. Що в Біблії написано? Там написана правда про нього, про нас і про те, що відбудеться. Вибираємо, тому що коли один грішник спасається, коли грішна душа спасається, все небо і всі ангели святкують. І радість мить спасіння дуже проста, якщо ми приймемо любов Божу, якщо ми визнаємо свою гріховність. Дякую.